Добрий вечір. Хочу вам сьогодні розповісти, як дуже просто і легко придбати собі продукт, який ви побачили в мене на сторінці, і там є ссылка на реєстрацію, зареєструватися і офіційно собі купити з гарантією от даний продукт від компанії Premium Fitline. Що це таке? Це оптимальний сет. От ви колись зареєстрували, вам приходить от такий продукт по новій пошті, це все офіційно. От, бачите, от приходить такий продукт. Це називається оптимальний сет. Це два продукти, який се п'є один зранку, один вечором. Тут нема ні капсул, нічого, продукція дуже вся смачна, водорозчинна, це клітинне харчування за счет нових технологій. Тут засвоєння йде в клітину не на п'ять відсотків, десять відсотків, як обичні другі вітаміни засвоюються. Тут засвоєння йде на дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків. Ви купили, що ви купили, то ви отримали свої клітини. Зато є хороший результат. Дивіться, коли ви придбали от такий оптимальний сет, це п'яти ранком, це вечором, це санаторій на дому на місяць. Вам приходить додатково подарунок за сорок євро, от така баночка Activize. Вся група вітаміну Б. І тут є вся енергія на цілий день. Наприклад, ви можете просто випити навіть цей Activize, і у вас є енергія на, на цілий день. От це вся група вітаміну Б. Він тут уже є в Power коктейлю. Це дуже класний продукт. Е, що вам іще приходить? Вам приходить от така класна сумочка. Я її дуже люблю носити з собою, бо тут є бутилочка постійно у мене з водою така класна. Fitline. От. Вона дуже зручна. Що ще в цій сумочці є? Тут вам приходить от такі два круті стаканчики. От такі круті, мега круті, бомбезні такі два. Це для вас або когось пригостити. Два приходять такі. Це як міні-офіс. Що вам іще сюди приходить? Вам сюди приходить офіційно. От приходять такі ще брошури. Тут все про продукт, бізнес-презентація, ви можете почитати, комусь показати. І от все так дуже круто, класно. От такі брошури. Е, так, коли ми от вибрали такий продукт, вам прийшов продукт, у вас є гарантія, вам приходить чек, у вас є місячна гарантія, ви все офіційно купили, no risk. Якщо вам все щось не сподобало, ви можете вернути на проті-, на протязі місяця, компанія вам повністю поверне гроші. Це можете не переживати. Ви можете придбати цей продукт і, і мати постійну знижку двадцять відсотків у компанії. Це як коли ви офіційно зареєструєте собі і будете брати продукт. Якщо ви хочете тридцять відсотків знижку, вам треба купити таких от на шість місяців, так дешевше. Е, і тоді маєте тридцять відсотків знижку. Ми купили так одну базу, у нас двадцять відсотків знижка. Ми додатково собі купили Геленфіт, це для здоров'я наші суглоби. Якщо у когось є проблеми з суглобами, ви можете їх сміло відновити. Ось даним продукцією ви можете відновити повністю свої суглоби. Це дуже крутий продукт. І все, ми купили ще один продукт, такий Мен. Мен плюс, це новинка, це вийшов, це для чоловіків. Здоров... Сила для мужчин.
Мужчини старшого віку дуже полюбляють цей продукт. Вони себе чувствують уверенно. Дуже крутий продукт. Якщо комусь цікаво, пишіть, лишу ссылку на реєстрацію під відео і скину маленьке відео, ще як зареєструватися. Дуже все просто. Не треба.
От коли ви подивилися пост, прочитали, вам сподобався, дуже легко замовити. Бачите, тут є три ссылочки. Перша, друга, третя. Саму нижню набираєте, і тут вас переводить на таку сторіночку для реєстрації. Це, це щоб купити вже зі знижкою продукт. Бачите, тут є така ссылка, вказуєте свою дату народження, вибираєте собі продукт, клікаєте один або більше можна. Можна обрати шість таких оптимальних сетів, вам приходять подарунки. І можна ще додати за назвою продуктів будь-які продукти, які вам треба. Омежку, коензимку, зубну пасту або ще щось. От так проходите. Йдете далі, електронна адреса, звернення, ім'я, пишете, дату народження, місто, де проживаєте. От, потім переходите тут галочку, ставите на другу сторінку, там пишете нову пошту, куди вам відправити продукт. Все дуже просто. Так коротко і